Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – оновлення, отримання і видалення. В попередньому відео подивились, як можна зробити мепінг або зв'язування класів, щоб Hibernate розумів, з якими класами і якими таблицями йому треба працювати. А також зробили створення записів за допомогою цих класів. А в цьому відео будемо маніпулювати таблицями, щоб зробити оновлення, отримання і видалення. Добре, давайте перейдемо до першого методу оновлення Parent. В Session Factory беремо session, session беремо transaction і працюємо з нашим parent. Сетаємо 3, name Maximus, gender буде male і age 45. Потім робимо не persist, а merge. Session get transaction, commit і session close. Давайте подивимось нашого parent. Третє у нас Bob, male і 18. Так, відпрацьовує. Відпрацювало. І по ID 3 нам буде такі значення тепер. Дивимось. ID 3, Maximus, male 45. Тоді ми робили persist, а в цьому випадку нам треба оновлення, і ми робимо merge. Давайте подивимось на наступне оновлення класу Child. Ну, session і transaction все те ж саме. А ось тепер ми створюємо спочатку parent. Тепер повертаємо нашому Бобу ім'я Bob, male і 18. Робимо йому спочатку merge, потім нашому child сетимо п'ятірку, Sammy, male і 12. Давайте подивимось. Так, з parent все зрозуміло. Child. У нас п'ятий, Paul, female, 76 і null. Тобто тут повинна бути трійка. Але для початку давайте я приберу тут merge і подивимось, що буде. Parent не повинен бути оновленим. Так, він не оновився. Дивимось на наш child. Так, п'ятий. Sammy, male, 12 і 3. Цікаво виходить. Дивіться, ID-шку він оновив на третю, поставив, але сам об'єкт не оновив. Дуже цікаво. Давайте повернемо merge і зробимо, ну так, в принципі, залишимо. Якщо ми поміняємо тут на якусь там двійку, наприклад, то давайте зробимо так. Поїхали.
І так, parent. Двійка у нас тепер Bob, male і 18. А що у нас із п'ятим? Бачите, змінилась двійка. Тож, якщо ви, наприклад, такі вкладені класи, як parent, не робите через merge, він його не оновить. Але ID-шку оновить, коли ви вставите в child цей parent. Отак цікаво працює в нас Hibernate. Давайте тепер подивимось на можливість Hibernate діставати дані із таблиці. Далі я буду маніпулювати тільки з child, ну, в принципі, щоб не дублювати методи, як попередні два зробив, логіка, в принципі, в них однакова. Далі давайте подивимось, як нам дістати об'єкт. Беремо session, звісно, всередині транзакції, викликаємо метод get, передаємо клас і передаємо ID-шку. 16. Давайте подивимось, чи є в нас така 16. Цікаво. Немає. Що ж тоді буде? Я одразу роблю system.out.println. Null. Тобто він такого не може дістати. Давайте подивимось, ну, наприклад, номер 1. Тобто по ID 1. Дивимось. Дістало. Tom, male, age 85, parent ID Tom, male 45. Tom, male 85 і посилається на 1, в принципі, те ж саме. Так, давайте подивимось, що буде, якщо ми дістанемо 6. Тут null. Як це відпрацює? Ставимо 6. І parent в нас не буде. Бачите? Parent null. Тож, спокійно ми можемо діставати навіть з null посиланням на іншу таблицю. Видалення. Одразу, в принципі, шостий видалимо, а давайте подивимось. Ну, давайте шостий спочатку видалимо. Session у нас get. Ми беремо цей child, отримуємо з попереднього, як було, і робимо цей child remove всередині транзакції. Поїхали. Так, у нас тепер помилка. Бачите, ми не можемо видалити, тому що property null. Ось так ось цікаво виходить. Давайте тоді видалимо п'ятий.
Поїхали. А п'ятий видалився. Так, п'ятий у нас це Parent 2. Давайте подивимось сюди. Чи видалився у нас Parent 2? Хопа. Немає Parent 2. Йдемо сюди. І немає п'ятого. Тобто виходить так, що у нас проблема із null. Якщо в нас тут null, він не може його видалити. Добре. Є ще варіант через новостворений об'єкт. Нам не обов'язково звертатись до бази даних, щоб отримати об'єкт. Ми його можемо створити через New Object і так само зробити видалення. Дивіться, я створюю parent з ID, звісно, я створюю child з ID, звісно, set parent вставляю parent і session remove child. І так, в нас це третій, і тут, в принципі, третій. Давайте подивимось. Третій, третій. Так, четвертий, четвертий. Хотів би, щоб тут у нас була ID, наприклад, не третій, третій. А давайте зроблю. Поставлю 7, наприклад. 7. Apply. Apply. Так просто для цікавинки схитримо. У нас тут видалити хочемо третій. Сетаємо тут під ID 3, а там в базі даних під ID Parent ID 7. І що в такому випадку буде? Тут стоїть 7. Третій видалиться. Третій видалиться. А тут питання для вас. До вас. Видалиться третій чи видалиться сьомий? Видалився третій. От так от виходить. Цікаво те, що немає значення, яке у вас тут ID стоїть. Якщо ви йому кажете: "Видали мені, будь ласка, третій", то він видалить третій. Ще цікаве завдання до вас. Дивіться. В мене parent age це int. Зробіть його integer. І в child також int. Що тут? Integer. А, тут integer. Отак от зробіть integer. І для того, щоб виділити, поставте тільки ID-шки. Оці всі дані не вставляйте. Name, gender і age. І подивіться, чи зможе Hibernate видалити такі дані.
Update in session. Давайте подивимось, що я маю тут на увазі. Я створюю parent, потім у сесії Hibernate прошу, дістань мені, будь ласка, child 6. До речі, child 6 вже немає. Ну, нічого важливо. Отримали цей child, робимо set parent, новий, який створили, робимо просто flush. Це означає відправити дані, щоб вони опрацювали, які у нас були якісь зміни. Ми тут зміни зробили, вставили child наш parent, зробили flush, і дані повинні відпрацюватися. Але child 6 у нас вже немає. Який? А, ні, є шостий child. А, точно, шостий child, і в нас тут null. Parent. Подивимось, що буде. Ми тут не вставляємо ID, тобто ми хочемо створити новий parent. Подивимось, як це працює. Звісно, все працює всередині транзакції. Відпрацювало, помилок немає. Шостий, null, parent ID, опа. І тут parent ID восьмий. Дивимось сюди. І тут у нас створився 8, Bob, Male 18. Отаким чином ми можемо оновлювати всередині цієї сесії об'єкти, які вже існують. І потім робити flush. Не треба робити merge, persist, просто робите flush. Тому що коли ви робите дістань мені, будь ласка, всередині транзакції child, він вже дістає проксі цей об'єкт, поки ви знаходитесь всередині транзакції. Тому він дивиться, коли транзакція завершується, коли ви зробили flush зміни, він просто біжить по цьому об'єкту, дивиться, чи були зміни, якщо є, оновлює їх в базі даних. І вам це вручну робити не треба. Hibernate слідкує за оновленням цими класами самостійно. Отаким чином Hibernate дозволяє нам маніпулювати даними в базі даних за допомогою класу. І дуже легко ми пишемо код на Java, викликаємо сесію, транзакцію, робимо якісь зміни, видалення, оновлення, створення. І Hibernate сам опрацьовує ці дані в таблиці. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.